Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами знову я Саша, і сьогодні ми будемо проходити все спочатку. Не все спочатку, ми будемо фармити гемі до ултимейта. І це перший наш ч- дуже сложний челендж, тому що нам прийдеться аж десь десять серій попотіти, а може навіть, е, а от можуть пройти аж один рік з цього челенджа. Треба було ще на початок February, ще на початок ць- ць- цієї цього року треба було починати цей челендж, але я не захотів. Зараз ми, друзі, зайдемо в O G World і під і накупимо в- на, на оце от, друзі, коротше. Ой, пробач. Коротше, друзі, произошла небольша проблемка, але я це вам скажу тільки в коментах. Коротше, нам я хочу, друзі, сейчас нафармити вот, вот на оце вот крейт, щоб його відкрити. Ми би пішли в Nightmare, але у нас тільки дрільмен басіковий. Так що я вважаю піти в Toilet City сейчас. А стоп, а ми ж можемо піти з якимись чуваками на сервері. Я сейчас закину ссылочку і підемо з чуваками різні. І і ми зараз зайдемо на такий сервер, щоб ми змогли зайти в Nightmare просто. Тому що я не хочу фармитися довго. Ну, дру... добре, друзі, я як-тось просто буду фармитися як-тось потрошки в Найтмарі. Це, приз- це буде для мене дуже довго, а для вас тільки одна секунда. Добре, по. Ну, коротше, друзі, я от забираю вже Rare Gift. Я дуже довго грав, так що вже буст, оце от закінчується Lucky Boost. Треба ще Lucky Boost. Я трошки візьму Lucky Бустів, тому що вже закінчується. Коротше, я куплю один цей от крейт. Ой-ой-ой-ой-ой, ви що? Вот, я хочу, щоб вибити Годлі, будь ласка, Годлі, будь ласка, Годлі. Я дуже довго грав, будь ласка, Годлі. А, мені Спікер Ван випав. Ну, прикольно світя. Ну, не така що ж і прикольненька машинка. У мене їх уже два. Ладно, ми її продамо на трейдинг плазі. Що ти, що тобі випаде? Теж Спікер Ван. Ладно, я вертаюсь в лоббі. Ми зараз, друзі, підемо на трейдинг плазу. Давайте поїдемо на трейдинг плазу. Давайте ми тут, друзі, поїдемо на трейдинг плазу.
<coughs> Вот давайте вот цю вот дорогу. Поїдемо собі на третю плазу. Ну, нам випав спікер Ван, ну я його не дуже хочу продавати. Я за села зніму сейчас одну фармку, яку я маю там на продажі. І це, і двинемось вперед. Я вже, кстати, хелпера не маю. Мене заскамили. Але я тепер буду фармити на ультимейт, тому що я вже змучився цього хелпера. І так, він какашка, він мені щось не дуже сподобався. Мені феномен більше подобався, якого я отримав тільки на пару секунд. Даже доказательства вам. Зараз я вам даже навіть покажу, що я його відкрив на іншому с- на, вот на трейдинг класі. В Unit Index я вам покажу, що я його реально відкривав. Ладно, друзі, ви чекайте. От навіть я вам зараз докажу, що я мав оцього от фенмена Титана. От дивіться. Заходимо в Unit Index, ексклюзивки. Копаємося трохи вниз. Вот феномен, друзі, Титан. Бачите, він відкритий у мене. Бо я його реально мав. Тільки я його потратив, на жаль. Кстати, і я ще мав е, Октопуса Віпа і оцього чувака нового. Ну я досі не можу отримати джетпак, друзі. Ще треба багато юнітів. Ми даже